Вітаю, малята! Ми сьогодні з вами вивчимо нову пальчикову гру, яка називається "Білочка". Подивіться, ось білочка. Дивіться, як вона гарна, пухнастим хвостиком і тримає кошик з грибочками. Граємо. Покажіть мені свої ручки. Ось вони. Повторюйте за мною рухи і повторюйте слова. Хто вміє розмовляти добре, повторюйте слова. Показуємо. Сидить білка на пеньочку. Роздає вона грибочки. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику пухнатому, їжачку голчатому. Граємо на другі ручки. Показуємо. Сидить білка на пеньочку, роздає вона грибочки. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику пухнатому, їжачку голчатому. Малята, повторюйте дома цю гру, запам'ятовуйте її і пограйте разом з матусями. Дякую за увагу, і ми з білочкою говоримо вам до побачення.